Доброго дня, ми знаходимося в місті Суми, в сонячному місті. Наш проект – це національний проект, щоб діти могли знайти себе в житті і реалізуватися. Діти проходять різні професії, різні локації в нашому парку. Сама краща локація Д С Н С. Професія рятувальника сама цікава в нас була в парку.
Пожарные машины самые крутые.
Пожежа може відбутися в будь-який момент, в будь-яку хвилину. І я зможу скористуватися цим знанням.
Хто такі пожежники, не скажеш мені?
Це такі рятувальники, що спасають дітей.
А потом нос зажимаешь и дышишь в ротик. Легкие поднимаются, заходит воздух, и он тогда оживает.
Меншеньким ходимо разом, все пробуємо, знайомимося. Цікаво, так пізнавати.
Да. Це ножиці, які ріжуть метал.
Якщо людину привалило, відрізати металеву конструкцію.
Сумские спасатели стали украшением этого мероприятия, поскольку здесь самая большая очередь, самые интересные тренинги.